Будинку у нас е, в підвалі першого під'їзду є пункт обігріву. Наразі потреби. Спускайтеся вниз, там все облаштовано для того, щоб і сісти, і посидіти, і погрітися. Всі роботи по заміні труб, по заміні цього, зразу, як тільки ми створилися і зразу почали, тому що навіть <laughs> при самій сильній бомбіжці ми все навішені. Там була вода, каналізація, все. І ми в першу чергу все поміняли там, а тепер нам вже було простіше. Подільська громада нам виділила ці десять тисяч, ми виграли тендер. І за ці гроші в саму першу чергу ми з Іваном Григоровичем вместе вибирали, вибирали, які самі лучші буржуйки.
Пункт обігріву почали. Задумав, ну, скажімо, дуже маленька площа на таку велику площу обігріву, то в мене була старенька бочка, вона досить товстостінна, ми її підв'язали сюди, вихід тепла йде на низ, тут перегородка в нас, бачите, є точки сварки. Ззаді в нас є овал, дим обходить сюди, ну, тепло все, виходить наружу.
Що ще плануєте тут дороблювати?
Все, все. Дороблюємо. Ви бачите, лавочок тут мало. От у нас тут є ще п'ять поддонів. Ми, да, зробимо трошки вужче, так, щоб сюди ближче було воно.
Задіємо їх
І, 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 і. І он Іван Григорович, якщо захоче, зеркало нам прикрути, он стоїть, ще не, не прикрутили зеркало.
до джерела тепла. Да, ми тут хочемо встановити зеркало.
То у вас два виходи.
Два.
Це було звичайне слухове вікно.
Да.
Звичайне вікно, так.
Угу.
Воно тут
І зараз ми вам покажемо, як будемо. Так, в аварійному, в аварійному вдруг не стане. У нас Іван Григорович придумав одну вещь.
у нас є на це, на цю справу. І це мікрогідроелектростанція. Можна її так назвати, тому що міні це вже десь від, від кіловат, а в мене мікро-мікро електростанція.
Розкажіть.
Електроенергію хочу використати. А електроенергію, ну, скажімо, якщо навіть нам освітити наше приміщення бомбосховище, то це буде вже супер. А можна і зарядити акумулятори якісь більші чи менші, навіть і від телефона зарядку зробити.